Росія в односторонньому порядку хоче змінити морські кордони з Литвою та Фінляндією. Про це пише видання The Moscow Times, посилаючись на постанову уряду, опубліковану на порталі правових актів Російської Федерації. Цей документ підготувало Міноборони Росії. І у ньому йдеться про те, що частину акваторії на сході Фінської затоки, а також поблизу міст Балтійськ та Зеленоградськ у Калінінградській області Росія збирається оголосити своїми внутрішніми водами. На кордоні з Фінляндією уряд Р Ф має намір скоригувати координати біля низки островів, а також поблизу північного вхідного мису річки Нарва. А на кордоні з Литвою під перегляд потрапила зона Курської коси в Гданській затоці, райони мису Таран, а також Балтійської коси. Я додам, що постанова Р Ф з'явилася одночасно з початком навчання із застосування тактичної ядерної зброї. Вони стартували в південному військовому окрузі Р Ф за участю комплексів «Іскандер» і авіації, зокрема носіїв ракет «Кинджал». Документ про перегляд кордону поки що офіційно не коментували ні в М З С Фінляндії, ані у Литві. А що це може означати, будемо говорити далі. Павло Лакійчук, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія двадцять один», долучився до нашого ефіру. Павло, вітаю, дякую, що долучилися.
Добрий ранок, слава Україні!
Героям слава! А як розцінювати рішення влади Р Ф в односторонньому порядку змінити морські кордони е, з Литвою та Фінляндією у Балтійському морі? Це ескалація, це якась формальність, що це?
Ну, першим ділом це спроба ескалації. Росіяни після вступу в Північно-Атлантичний альянс Швеції і Фінляндії, власне кажучи, потрапили в таку собі блокаду в Балтійському морі, де вони мають вихід тільки до Фінської затоки з боку Санкт-Петербургу і шматочку Ленінградської області, і е, узбережжя Калінінградського анклаву, це Калінінградська область, яку е, Сталін захопив, е, віджав у німців. Е, Східна Прусія, це Калінінград і низка містечок. Як і Крим, Калінінградська область використовується росіянами як такий воєнний, воєнний полігон, воєнний плацдарм в Європу. Першим ділом це головна база Балтійського флоту і всього угруповання сил, яке там в цей флот входить, це і сухопутні війська, і повітряні сили. Ну, з Кримом дуже така конкретна аналогія. І коли е, в дві тисячі чотирнадцятому росіяни загарбали наш Крим, Кримський півостров, вони оголосили Крим і територіальні води довкола нього е, власними терводами. А також після двадцять весною двадцять другого року заявили, що власними їхніми територіальними водами є Азовське море, внутрі, вони оголосили внутрішніми водами Російської Федерації. Що це змінює? З одного боку, кожна держава вільна визначати територіальне море згідно зі своєю конституцією, але і у відповідності до міжнародного морського права. Якщо терводи відповідають вимогам міжнародного права і заперечень, світова спільнота проти цього не має, це нормально. А те, що роблять зараз росіяни, це така провокація, свідома провокація на Балтиці. Адже е, нічим їм відповісти на дії європейців по зміцненню безпеки в Балтійському морі, коли Фінляндія і Швеція хотіли вступити в альянс з метою забезпечення власної безпеки, росіяни багато погроз, лайок викинули в повітря. Ну і вийшло так, що дійсно це у вакуум вони кричали, за цими погрозами нічого не послідувало. А що робити реально, вони не знають. Ну от чергова провокація, тепер оголошено частину міжнародних вод власними територіальними водами. Росіяни знають, що більшість держав світу відносяться, особливо приморські держави, особливо такі потужні, як Британія, як Данія, як Голландія, як Штати, зрештою, решт, вони дуже трепетно відносяться до свободи судноплавства. І, ну, тим же американцям, які уважно спостерігають за подіями в Південно-Східній Азії, де Китай претендує на цілу низку нейтрального моря, міжнародних вод. І тут Росія в Балтиці оголошує міжнародні води власною акваторією. Звісно, що реакція буде на це негативна, на неї росіяни і розраховують.
Павле, а от чи є ресурси у Росії для того, щоб окрім там рішення на папері щось робити, та якось ескалувати, ескаляцію в цьому сенсі проводити, ескалацію, і е, як має відповідати тоді е, кожна з цих країн? І, і це ж країни НАТО, та треба також, чи НАТО має за якусь відповідь на це дати? От що е, має бути?
Ну, проголосити якусь акваторію власними терводами небагато ума не треба, власне кажучи, є у росіян прикордонні кораблі, будуть вони створювати тепер прикордонні інциденти. Ну, це повторення, повне повторення дій Китайської Народної Республіки в Південно-Китайському морі, коли китайські прикордонники бодаються там з філіппінськими кораблями, судами, створюючи небезпеку катастрофи чи морських аварій. Ну, це, власне ж, не китайці вигадали, це росіяни і вигадали. В радя... Перше таке, такий подібний інцидент був в вісімдесят шостому році в Чорному морі, коли, керуючись статтею про право мирного проходу, тоді нової конвенції міжнародного, міжнародної морської конвенції вісімдесят другого року, два американські кораблі вирішили пройти вздовж Кримського ділянку акваторії Кримського узбережжя в районі Фороса. От, і росіяни очікували, радянське керівництво тоді очікувало таких дій, і їм на перехоплення було відправлено два радянських кораблі, Ес Ка Ер «Беззаветний», меншенький Ес Ка Ер, Ес Ка Ер під керівництвом тоді капітана першого рангу Буданова. І от тоді росіяни вперше використали е, ту тактику е, битви бортами, да, коли от два бойових кораблі, ну це дуже, ви уявіть, які е, це тонажі, яка, е, які махіни е, стикаються. От, і тоді, е, тоді було застосовано, що, що зараз російські моряки називають навал Буданова. От, дуже небезпечний такий дії. І, ну, якщо всьому, у всьому світі це засудили, то для сьогоднішніх російських моряків от це, цей навал Буданова такий вважається прикладом і подвиг.
Павле, тобто, може бути не просто патрулювання російськими там кораблями цього там, ті, тих вод, які вони будуть вважати своїми, а ще й може бути якесь зіткнення військове, правильно я розумію?
От.
Тобто, цілком ймовірно.
Про військове зіткнення мається на увазі. Військове зіткнення, в принципі, можливе. Пригадайте, коли ну, британці, які дуже виступають за, ну, такі, це у них один з наріжних каменів свобода судноплавства, і коли в вісімнадцятому році е, Есмінець «Дефендер» пройшов вздовж узбережжя Криму, демонструючи те, що територіальні води Криму – це українські територіальні води, його прохід був узгоджений з Україною. І, по-друге, він демонстрував право свободи судноплавства. Росіяни тоді залякували британців всіма можливими способами, казали, що буде застосована зброя. І навіть більше того, після проходу есмінця вони розповідали, що начебто вони скидали бомби по його курсу з літаків, інші дії здійснювали. Британці сказали, ну, власне кажучи, нічого цього не було. Очевидно, росіянам це привиділося. Ну, а так, я думаю, що це створювалося для формування такої інформаційної картинки. Тим не менше, от такі дії не без застосування літальної зброї, як навал, коли таранять один одного дві, мах, дві махини, військові кораблі або військові і цивільні, уже доволі активно от навали Буданова ці використовуються китайцями. От. Що не пару-тройку місяців ми чуємо, особливо ті, хто спостерігає за ситуацією в регіоні, як китайці створюють відповідні прецеденти. І це вже стає такою поганою нормою.
Для тих, хто не чув, це цікава інформація, Павле, і якщо можна там дуже коротко, от що НАТО зараз може?
І
Ну, лише сказати про свої там занепокоєння, та я так розумію, тобто зараз ніяких дій не може бути, в принципі, просто будуть чекати, а, а що буде далі, чи будуть якісь дії від Російської Федерації?
висловить своє занепокоєння, але ну, тут на, першим ділом навіть не НАТО, це Міжнародна морська організація, Організація Об'єднаних Націй.
Угу.
Зміна кордонів держави, а те, що росіяни роблять е, зараз в Балтійському морі, це теж не тільки за загарбання там, і вписання в Конституцію Запоріжчини чи Криму є е, зміною державних кордонів, незаконною зміною державних кордонів, а й таке прирізання до себе нейтральних вод, це теж зміна державних кордонів, відповідно на це реагує Організація Об'єднаних Націй, на це реагує, так як це в морській акваторії, Міжнародна морська організація. І зрозуміло, що ніхто е, такі односторонні дії е, росіян не, е, ну, м'яко кажучи, не схвалює.
Поки на словах, поки на словах це подивимося на реакцію, бо, бо цікаво, що дійсно заявлять, які будуть реакції.
Так.
Дякую вам, Павле, що долучилися за таку цікаву інформацію. Павло Лакійчук, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія двадцять один», був гостем «Свобода ранок».